Привіт, друзі! Мої шанування! І це друга частина нашої відеоподорожі до знаменитого Гранд Каньйону. І зараз ми їдемо по штату Аризона, по дорозі, яка називається Interstate номер сімнадцять, у напрямку міста Флегстаф. Аризона розташована на південному заході США. На самому заході штат межує із Каліфорнією та Невадою, на півночі з Ютою, на північному сході з Колорадо, а на сході з Нью-Мексико, на півдні, відповідно, з Мексикою. Значна частина території штату припадає на пустелі. І здоровенні кактуси при дорозі тут як добрий день. Також велику площу штату займають гори та плато. Пустеля Сонора залишилася у нас позаду, так як ми рухаємося на північ в сторону Юти. Виявляється, в Аризоні є не тільки пустеля, а ще й ліси. Ого! Класно! Еге ж, і не просто ліси. Виявляється, це найбільший в країні лісовий масив жовтої сосни. За два дні їзди по Аризоні я бачив тільки пустелі. Тому зміна картинки за вікном дуже здивувала та порадувала око. І ось ми під'їжджаємо до місця, де перехрещуються дві важливі автомагістралі. Тут Interstate номер сімнадцять пересікається з рівнозначною сороковою дорогою, якою, якщо поїхати на захід, потрапиш до Лос-Анджелеса, а якщо поїхати на схід, до Альбукерке. До того самого Альбукерке, яке названо на честь тих самих Альбукерків, на одному із маєтків яких у Португалії я недавно знімав відео. Так ось, за перехрестям цих двох хайвеїв і знаходиться місто Флегстаф. Флагстаф приваблює любителів відпочинку на природі. І зайнятися тут є чим. Влітку це піші прогулянки, катання на гірських велосипедах та скалолазіння. І оскільки місто розташоване на висоті понад дві тисячі метрів і має велику кількість снігу взимку, туристичні черевики замінюються лижами та сноубордами. У самому місті проживає без малого сімдесят сім тисяч жителів. Перше постійне поселення тут з'явилося у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, а зареєстрованим як місто цей населений пункт був аж у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому.
Місто Флагстаф названо на честь флагштоку із жовтої сосни, зробленого групою поселенців із Бостона для святкування столітнього ювілею Сполучених Штатів Америки. Це було четвертого липня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. А ось це місце, де той флагшток було встановлено. Сьогодні також, як і у ті далекі часи, тут височіє прапор США. У тисяча дев'ятсот тридцятому році тут було відкрито обсерваторію «Плутон». Пізніше, у шістдесятих роках, разом з іншими обсерваторіями, Плутон використовувався у виборі місць посадки на місяці для місії «Аполлон». Це місто ще називають містом семи чудес та містом темного неба. У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття місто переживало занепад. Але з початку дев'яностих почало відновлюватися. У центрі міста відкрилося багато нових магазинів, ресторанів, і влада вдало скористалася історичною привабливістю цього місця. Багато хто приїжджає до Флагстафа, щоб проїхатися історичною трасою шістдесят шість. Після того, як у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році маршрут шістдесят шість було відкрито, ним проїхалося мільйони, та що там мільйони, сотні мільйонів людей. Флагстаф став популярною туристичною зупинкою вздовж шосе шістдесят шість. Цією легендарною дорогою проїхалися та і зупинялися і ми. Але це зовсім інша історія, і про це я розкажу згодом. Наступним місцем нашої дороги до Гранд Каньйону після Флагстафа була рекреаційна зона для кемпінгів, куди ми заїхали, щоб набрати води. Не для пиття, а в баки для мобільного санвузла. Адже поки той автомобіль, який ми забрали на аукціоні у Фініксі, продавався, звичайно, він не обслуговувався. Так от, на цьому кемпінгу, окрім води, ми ще й заправили газові балони. Після спекотного Фінікса тут в горах досить таки свіжо. А коли ми проїжджали плоскогір'я, то навіть було холодно. І знову ми на плоскогір'ї. А тут навіть ще не всі дерева розпустилися. А поруч ха, найжаркіше і найсухіше місто Сполучених Штатів Америки.
Це я, звичайно, про Фінікс, бо попереду у нас Лос-Анджелес. Ну, але він аж дуже попереду. чотириста вісімдесят одна миля – це сімсот сімдесят кілометрів. А тим часом нам все частіше трапляються вказівники до Гранд Каньйону. А він на даному етапі і є нашою кінцевою ціллю. Далі, звичайно, ще буде далі, але від Гранд Каньйону ми вже будемо повертатися назад до Каліфорнії. І ось ми під'їхали до невеличкого села Тасайн. Це навіть не село, це скоріше інформаційно-туристичний центр, де є готелі, ресторани, магазини, кафе. Ну і, звичайно, тут можна знайти масу інформації про Гранд Каньйон та всього, що стосується нього. А це і інформація про туристичні маршрути, про різноманітні послуги, які тут надаються, про цікаві інформативні та розважальні програми. Тут можна замовити та оплатити екскурсію з гідом на саме дно Гранд Каньйону до Колорадо Рівер. Причому це можна зробити пішки, можна на спеціалізованому транспорті. Можна політати на пароплані над каньйоном, стрибнути з парашутом. Тобто розваг тут до кольору до вибору, як кажуть наші сусіди-поляки. Аби були гроші, бажання, завзяття та натхнення. Ну і, звичайно, сувенірів тут сила силенна. Знову ж таки, на любий смак. Ми запаслися потрібною нам літературою, продуктами і по конях. Ось вони стоять два. Зачекались. І попереду у нас остання перепона, яка називається Південний в'їзний пункт. Тут контролюється в'їзд до національного парку. Саме тут потрібно або оплатити в'їзд, або пред'явити абонемент, якщо в'їзд уже оплачено. Для приватного транспорту на тиждень в'їзд коштує тридцять доларів. Для того ж самого автомобіля на рік він коштуватиме сімдесят. І ось, подолавши більше тисячі миль шляху, пройшовши через усі бар'єри, оплативши усі збори, за паркінг тут платиться окремо. Хоча це саме тут платиться, там далі безкоштовно, ну ми цього ще не знали. Пізніше ми переїхали в краще і менш людне місце. Ну, але це я забігаю наперед. Так от, проїхавши, подолавши та оплативши, ми у національному парку Гранд Каньйон.
Але не все так просто. Щоб дійти до того місця, звідки можна на власні очі споглядати це природнє чудо, потрібно подолати ще кількасот метрів тепер пішохідної дороги. І от ми тут. Я фігею. Та ну нафіг.
А ну диви, диви, чуєш?
Це капець.
Почекай. Алло.
Ну що, привіт із Гранд Каньйону. Е, що сказати, я, я знав, що це. Я знав за це місце давно. Я знав його по, по фотографіях, по, по, по відео, по фільмах, по всьому. Я знав, що це щось таке неймовірне. Ну, чесно кажучи, це, це, це видовище, це воно просто приголомшливе. І я, я впевнений, що ні камера, ні мої слова цього передати не зможуть. Словами цього передати неможливо. Камерою так само. Ай, це жесть. Відверто кажучи, навіть тепер, коли вже пройшло трохи часу, і я змонтовую докупи те відео, яке я назнімав на Гранд Каньйоні, мені дуже важко підібрати слова для того, щоб описати те, що я там відчував. Це ніби як потрапити у інший світ, на іншу планету. І на ній ще не придумано слів для того, щоб описати те, що ти бачиш навкруги. Це місце із категорії тих, які вражають на повал та віднімають дар мови. У перші хвилини в таких місцях мислення, емоції та поведінка ніби посварились між собою та відмовляються комунікувати одне з одним. Національний парк Гранд Каньйон на сьогоднішній день є найвідомішим заповідником на південному заході Сполучених Штатів Америки. І являє він собою колосальну прірву площею чотири тисячі дев'ятсот тридцять один квадратний кілометр на плато Колорадо. Максимальна глибина його сягає одного кілометра вісімсот тридцяти метрів. А ширина варіюється від восьми до двадцяти дев'яти кілометрів. Гранд Каньйон отримав статус національного парку ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а уже у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому він потрапив до списків Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Щорічно його відвідує близько двох мільйонів туристів. І це не дивно. Люди з усього світу їдуть сюди, щоб подивитись на цю грандіозну ущелину, яка складається з безладного скупчення круч, скель, водоспадів, печер, які утворилися близько п'яти мільйонів років тому. І нагадують вони собою оборонні стіни, мечеті, пагоди, піраміди. <laughs> Я не знаю, все, що завгодно. Тобто людина з любого куточку світу може знайти тут щось схоже на, на те, що вона може, може побачити на, у своїй землі, у своїй країні. Найвидовнішим видовищем, як казали мені, це є захід сонця тут, на Гранд Каньйоні. І треба, щоб було, і треба, щоб повезло, щоб була хороша погода. Е, було досить таки хмарно. І ось, будь ласка, хмари розвіялись. І ось там далі видно, як заходить сонце. Це дійсно видовище, яке не те, що забути, його неможливо десь так в думках навіть змоделювати, його просто треба бачити. Дякую, дякую Богу, дякую долі, дякую тому, що тим людям, які допомогли мені попасти сюди. Дуже, дуже, дуже вдячний. Гранд Каньйон – це унікальний геологічний об'єкт. Як я вже згадував, він перебуває у списках Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та є одним із семи чудес світу. Великий каньйон неможливо описати словами. Його завислі стіни грають різними відтінками, залежно від освітлення. Чорний, рожевий, пурпурний, блакитно-сірий, помаранчевий, білий. Множинні уступи і заглиблення створюють неземний, можна сказати, марсіанський рельєф. Всю красу й унікальність Гранд Каньйону можна оцінити тільки з висоти пташиного польоту. Або із вершини однієї із скель. Тут, під самісінькими хмарами, кожен побачить це місце по-своєму. Але це бачення завжди грандіозне, а враження від нього незабутнє. Тому що його було створено найталановитішим майстром – природою. Секретів усіх її творінь неможливо розгадати. Допитлива людина може тільки злегка привідкрити завісу таємниці та висунути певну теорію чи гіпотезу. Однак, що довше вчені займаються вивченням деяких об'єктів, то більше виникає запитань.
З'являються нові здогадки, відкриття, сенсації. Так сталося і з Гранд Каньйоном. Офіційно існує дві версії його виникнення. Перша версія деструктивна. Багато вчених вважають, що Великий каньйон був створений річковими водами. шістдесят п'ять мільйонів років тому плато Колорадо почало поступово підніматися. Унаслідок руху земної кори тиха, рівна річка змінила характер і кут течії. Таким чином водойма стрімко попрямувала до свого нового русла, руйнуючи бурхливими потоками гірську породу. Коли річка розмила верхні шари і дійшла до стародавніх пісковиків і сланців, утворився Гранд Каньйон. Це сталося приблизно п'ять-шість мільйонів років тому. Цікаво, що поглиблення триває й досі. Можливо, через кілька тисяч років унікальний геологічний об'єкт виглядатиме зовсім по-іншому. У будь-якому разі, Великий каньйон можна назвати книгою нашої планети, що описує всю її історію чорнилом осадових гірських порід. Існує й інша думка, що спростовує ерозивну природу утворення Гранд Каньйону. Так, у результаті останніх досліджень учених сформувалася ще одна думка цього масштабного утворення. Отже, версія друга, катастрофічна. Деякі вчені стверджують, що змив гірських порід стався не від впливу річкової води, а унаслідок мегацунамі, що обрушилося на цю місцевість після циклу зіткнень уламків астероїда із землею. Так утворився не тільки Великий каньйон, але також Ніагарський водопад і Мамонтова печера. А сталося це відносно недавно, всього тринадцять тисяч років тому. Прихильники катастрофічної версії спростовують ерозивну природу утворення Гранд Каньйону. Вони стверджують, що тривалий вплив річкової води призвів би до згладжування порід, вирівнювання рельєфу і рівномірного розподілу осадових порід. У цьому випадку ні про які печери не могло б бути й мови, адже ерозивний процес призводить до однотипних та рівномірних перетворень. Ну ні, ну ви тільки погляньте на структуру Гранд Каньйону. При першому ж погляді створиться враження, ніби якийсь художник провів своїм пензлем по його стінах, справа наліво по діагоналі. Таке міг створити тільки потужний потік води. В одну мить мегацунамі зруйнувало гідромережі та утворило горбистий та неоднорідний рельєф. Рельєф, за яким ми, люди, із захватом спостерігаємо на протязі ось уже багатьох століть.
Сонце в горах сідає дуже швидко, темніє також. Отож, ким і коли було відкрито Гранд Каньйон і ще дуже багато цікавих фактів, я розповім уже, мабуть, у наступній частині. Ну а ви, щоб не пропустити її, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. І поставте лайк цьому відео, звичайно, якщо воно вам сподобалось. Майже усі люди вже роз'їхалися. Ну а ми, звичайно, лишаємося тут. Віталій вже кілька разів запрошував вечеряти, а я все ніяк не можу вимкнути камеру. Але, як то кажуть, пора і честь знати. Тим більше, що це буде перший прийом їжі у щойно придбаному автомобілі. І головне, де? Над Гранд Каньйоном. Отож, до наступного відео. Ну а наразі мій друг та я бажаємо вам усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бережіть себе та своїх рідних. Вірте в Бога, вірте в себе. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі!